Кількість школярів у метрошколі з початку року збільшилася більш ніж удвічі. Маємо вже тисячу вісімсот шістдесят учнів, з понеділка плюс чотири нових класи. І можливості підземки, на жаль, поступово вичерпуються. Тому зараз ми ретельно працюємо над тим, аби якнайшвидше завершити будівництво підземної школи, першого сучасного бомбосховища в індустріальному районі, де у форматі офлайн зможуть навчатися ще дев'ятсот дітей. Паралельно готуємо відповідну документацію та підбираємо земельні ділянки, щоб розпочати будівництво таких же захисних споруд і в інших районах Харкова. Адже сьогодні це єдине оптимальне рішення, здатне поєднати безпеку та очну освіту.